В російській газеті «Ведомості» економічній зроблена вона колишнім міністром фінансів Російської Федерації Олексієм Кудріним. І, до речі, вона перегукується з тим, що написав журнал «Економіст». Олексій Кудрін розповідає про те, що Росії ті сподівання, що Росія якось так от легенько, тихенько перейде собі, перетримається цих санкцій і зможе жити нормально далі, це вони не виправдані абсолютно. Російській Федерації доведеться роками жити, як він під санкціями, ну, принаймні він так каже, що буквально так і говорить, що під санкціями доведеться жити роками. І тому такими косметичними якимись реформами, косметичними сподіваннями, що все так легко закінчиться і вдасться домовитися з Заходом, вони абсолютно не виправдані. Росії треба готуватися до важкої економічної ситуації, і, як він, Кудрін робить в свою чергу такий висновок, що потрібно проводити реформи. Тут воно перекликається з нашою ситуацією, що, правда, сподівання, як на мене, на ці реформи абсолютно не виправдані. Ну, таким чином. Я рекомендую також подивитися цю публікацію нашим глядачам, дуже цікава і варта уваги.